Триває чотириста шістдесят восьмий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу Зе Ес У знищили ще вісімсот російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок шостого червня окупаційні війська Росії втратили двісті одинадцять тисяч сто п'ятдесят військових, три тисячі вісімсот шістдесят танків, сім тисяч п'ятсот сорок три бойові броньовані машини, три тисячі шістсот три артилерійські системи, п'ятсот дев'яносто реактивних систем залпового вогню, триста п'ятдесят один засіб протиповітряної оборони, триста тринадцять літаків, двісті дев'яносто дев'ять гелікоптерів, три тисячі двісті дванадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, шість тисяч триста тридцять дві одиниці автомобільної техніки та чотириста вісімдесят дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.